Перший раз записую YouTube Shorts, і я вже задовбався перезаписувати ці дублі, тому що воно постійно щось від мене хоче і щось працює не так. Добре. Як заставити ваш принтер Bambu Lab не е, проходити тест вібрації на початку друку? Е, в вашому слайсері, в мене Orca Slicer, е, також так само працює в Bambu Studio. Е, заходимо у вкладці "Підготувати", вибираємо ось тут. Точніше, не так. Спочатку вибираєте е, те сопло, яке у вас зараз стоїть. У мене це нуль чотири на даний момент. Ой, натискаєте тут "Передача". Далі ви вибираєте ось цю кніпочку. Далі заходите G-код машини, натискаєте ось тут. Далі пролистуєте, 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 знаходите ось цей пункт. Mech mode. Ось аж до сюди. Ай, не дають мені записати. Добре, йдемо далі. Е, Вибираєте ось тут. Е, Давайте ближче покажу. Mech Mode Fast Check. Тобто, це у нас якраз саме тест е, на вібрацію, скажімо так. Видаляєте це все нафіг. Можна ще кілька пробілів видалити, потім натискаєте кнопку ОК, потім натискаєте кнопку "Зберегти" ось тут і підписуєте це, наприклад, як Silent, тобто тихий. До речі, українською також можна підписати. Давайте. Тихий. Ой, я мову не змінив. Тихий. Все. Окей, зберегли. Зачиняєте це. І ось тут тепер ви можете вибирати між всіма, що у вас є. Тобто нуль два, нуль чотири, нуль шість, ви можете вибрати нуль чотири тихий. Все, передача. І тепер у вас не буде проходити тест вібрації перед початком друку. На цьому все. Треба зробити швидше.